Скукожування фарби. Думаю, багато хто з вас стикався з такою проблемою. Зараз я вам назву основні причини, чого відбувається дана фігня з вашими виробами після фарбування. Значить, перша причина, це вона, мабуть, найрозповсюдженіша. Це нанесення великого слою фарби. Особливо це ярко виражено в кутах виробів, де нам треба закрасити важкодоступні місця, і ми туди побільше-побільше наливаємо фарби. Друге, недотримання міжслойного часу. Тобто треба уважно читати, тому що в кожної фарби є свій міжслойний час. В одних фарбах це там до 20 хвилин може бути, а в других фарбах може бути і добу, і дві. Перший слой не достигає, ви наносите другий, і починається оця ось дурна реакція. Третє. Занадто багато розчинника. Звісно, чим більше ми розчинника льємо, тим нам легше фарбувати поверхні. Але, знову ж таки, читаємо інструкцію до кожної фарби, тому що здебільшого молотковими емалями та і, в принципі, і алкідними емалями максимум 10% до загальної маси фарби можна розбавляти розчинник. І четверта причина. Бувало таке, що все покрасиш, все добре, ти виносиш на вулицю, там ворота чи двері монтуєш, проходить кілька днів і вони починають скукожуватися. Чого так? Це відбувається за рахунок того, що фарба не кристалізується, не встигає висохнути, і на неї діють зовнішні фактори, такі як ультрафіолет від сонця і волога від дощу. Під дією цих факторів незакристалізована фарба починає поводити себе погано і починає скукожуватись, тобто бути шкіряною. Можливо, ще є якісь причини, але це конкретно ті речі, які я вивів з власної практики.